Тут у городі кажуть, що маршрутки подорожали. Що з сьогоднішнього дня по 3 гривні. І тут двоє чоловіків кажуть, що та ні, наче в понеділок з понеділка будуть подорожчання. Другий каже, ні, тільки вже прям сьогодні. Сьогодні. А пенсіонерам другий каже, за 2,50 буде. Та ні, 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 ні. Так от, слово ділом красне. Даєш проїзд в маршрутках. Ось ось, ось, ну, видно буде. Короче, ця маршрутка за 3 гривні.
Может, потом интерьер по чуть-чуть, хорошо?
З таким успіхом скоро буде даєш проїзд за 60 гривень. Тоже. Спочатку повозмущаються, а тоді будуть їздити і платити. В городі не вміють стоять нічого своє. Не покладаються на якихось жердяїв, начальників і когутів. А об людей ноги обтирають. От так. Люди, це ваша вина, що ви не можете тих бандюків остановити. Вже давно обосновано, що всі вартість проїзду за 2 гривні не витратний, а сповна компенсує всі затрати. Скільки в час пік людей напихається? Дуже багато. От і рахуйте. Адже маршрутки отримують кошти не за місця пасажирські, а за кількість стрампованих людей. Ну гаразд. Соляві.